Неочікувано навіть для самих поляків перемогу на президентських виборах у Речі Посполитій виборов опозиційний кандидат Анджей Дуда від політичної партії «Право і справедливість» Броніслав Комаровський, котрий поступився опоненту 4%, офіційно вже визнав свою поразку. Чим узяв голоси виборців Анджей Дуда, далі у сюжеті.
Ранок переможця президентських виборів Анджея Дуди починається з кави. Її майбутній президент Польщі наливає всім охочим у середмісті Варшави. Так розпочалась його кампанія перед другим туром виборів. Так вона завершується.
Pierwszy raz się spotkałem, że człowiek, który jest wybrany, dziękuje ludziom.
Вперше бачу, як обраний чиновник дякує людям.
Дані екзитполів 53% проти 47% у чинного президента Коморовського. Він визнає поразку одразу після їх оголошення.
Gratuluję mojemu konkurentowi w wyborach prezydenckich, panu Andrzejowi Dudzie.
Поздоровляю свого суперника на виборах пана Анджея Дуду. Бажаю йому успішного президентства. Бажаю так, бо зичу Польщі добра.
Gratuluję wyniku.
Ci, którzy zagłosowali na mnie, opowiedzieli się za zmianą i bardzo za to dziękuję.
Ті, хто за мене проголосували, обрали зміни, і я вдячний за це.
Консервативну партію «Право і справедливість», до якої належить Дуда, очолює Ярослав Качинський, брат загиблого в авіакатастрофі під Смоленськом президента Польщі Леха Качинського. І вдома, і за межами Польщі вона жорстко критикує Росію. Польща – парламентська республіка, тож фактично керує країною прем'єр, але саме президент визначає зовнішню політику країни. Під час виборів Дуда заявляв, ні за які економічні інтереси не можна продавати Україну. Загальноєвропейський тиск на Росію слід збільшити. Але про введення до України польського контингенту все ж таки висловлювався куди обережніше.
Це дуже серйозне рішення, над яким треба розважливо думати, але Польща могла б надати допомогу, якби ухвалила таке рішення.
Pamiętajmy o tym, że jeżeli już Polska mogłaby udzielić wsparcia, należałoby to rozważyć. To jest bardzo poważna decyzja, trzeba byłoby się nad nią dobrze zastanowić.
Не минуло і кількох днів після цього інтерв'ю в мережі поширили закиди, начебто Дуда – нащадок бандерівця Міхала Дуди, що воював у Бещадах, Карпатських горах. Але на результати виборів вони не вплинули.
W tym momencie, stawiając na pana Dudę za każde 100 zł można wygrać 165 zł, natomiast stawiając 100 zł na pana Komorowskiego można wygrać niecałe 200 zł.
Зараз, ставлячи 100 злотих на Дуду, виграєте 165 злотих, а якщо поставити 100 злотих на Коморовського, виграєте 200.
Перед першим туром дві третини охочих зробили ставку на переможця, розповідають букмекери, ставили на Коморовського. Але вже перед другим оцінки змінилися кардинально. Тепер головна інтрига – осінні парламентські вибори. Якщо електоральні симпатії залишаться на боці «Права і справедливості», прем'єром знову, як і за часів брата, може стати Ярослав Качинський. Яна Сарчук, СПЕЦКОР, 2+2.